Вже традиційно ранок розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль 1» та Інтеба, І ми вже маємо що розповісти вам. Тож розпочинаємо. Росіяни забирають життя українських захисників. Днями стало відомо, що Тернопільщина знову втратила своїх воїнів. У бою з окупантами загинув Василь Гнатишин з Козівщини. Орест Клошник із Великоберезовицької громади. Сергій Прокоп'юк зі скала Подільської громади. Андрій Продан із мельнице Подільської громади. Анатолій Мокроцький із Заліщик. Не пробачимо ворогу цих втрат. Вічна пам'ять українським воїнам. Із водієм гармати артилерійського дивізіону Скуржановським Андрієм попрощались на Чортківщині. Йому був 51 рік на подвір'ї собору верховних апостолів Петра і Павла зібрались сотні місцевих, аби віддати шану захисникові. Військовий загинув під час проведення рейдових дій у районі Балаклійського району Харківської області. Він підірвався на міновибуховому пристрої, отримав поранення несумісні з життям. Поховали Андрія Скоржановського у селі. Звиняч біля Лобожницької громади. Музика. У Скорботі і Почаївська громада там попрощалися із військовим Віктором Присяжнюком. Хлопець 2002 року народження добровольцем відправився на фронт ще за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. У Почаєві досі не можуть повірити у таку важку звістку. Плакало навіть небо у Почаєві попрощалися із військовим Віктором Присяжнюком. Хлопцеві було лише 20 років. Досі не може повірити у таку жахливу звістку пані Наталія. Віктора знала ледь не з пелюшок, адже була його першою класною керівницею. Тому, коли нині згадує про маленького вітю, навертаються сльози. Розповідає, хлопець у багатодітній сім'ї був найстаршим. Завжди дбав про своїх молодших братиків та сестричок. Товариський, щирий. Уважний. І е, коли він закінчив вже початкову школу, ми підтримували відносини з ним, часто зустрічалися. Ось. І ви знаєте, я бачила в ньому стільки людяності, стільки щирості. От саме такі захищають нас, саме такі боронять нас, саме такі віддали своє життя. Віктор відправився на фронт добровольцем ще за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Розповідає його однокласник Артур. Про рішення Віктора дізнався випадково, коли проходив військову комісію і зустрів його там. З першого класу я з ним дружив. Ну, він був немногословний, як то кажуть. Але як друг він і міг. Виручити, міг допомогти, міг, могли покластися на нього. От він щось мав таке. От, вроді, не такий, знаєте, багато є людей такі, що прям, е, яскраві такі, а він, він тихий був, він завжди немногословний був. Але от як мав дружбу, то він от дружив до кінця, от щиро дружив. Біля меморіалу захисникам України у Почаєві людно чи не усі місцеві мешканці прийшли у центр міста, щоб віддати шану молодому військовому, пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, старшого навідника гармати артилерійського дивізіону військової частини А 3215 старшого солдата Віктора Присяжнюка. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна. Поховали Віктора Присяжнюка на місцевому кладовищі у Почаєві. Співчуваємо рідним та близьким героям. Ще три сотні ворожу війська ліквідували українські збройні сили. 201-й день хоробрі захисники та захисниці невтомно нищать московську навалу. Разом з технікою та боєприпасами. За минулу добу вслід за рашистами ліквідували 14 їхніх танків, 23 бойові броньовані машини, шість артилерійських систем, а ще автомобільну та спецтехніку. Українська авіація завдала вісім ударів і вразила взводний опорний пункт ворога. Шість районів. ...зосередження живої сили і військової техніки, а також один зенітний ракетний комплекс рашистів. На Харківщині знищили один безпілотний літальний апарат типу Орлан-10. Збили одну керовану ракету Х-59, чотири керовані ракети морського базування типу Калібр та п'ять керованих ракет повітряного базування типу Х-101. Українські військові впевнено ведуть контрнаступ, звільняючи з під окупації міста і села. Станом на 11 вересня Сили оборони звільнили понад 20 населених пунктів, зокрема на Харківщині та Донеччині. Ворожа зброя вже стала так званим ленд-лізом для наших ЗСУ. Московська навала буквально на випередки втікала з Ізюму, де залишила чималі запаси зброї. Арсенали боєприпасів на Харківщині продемонстрували у Службі безпеки України. Наші воїни обіцяють трофейну зброю, обов'язково використають проти ворога. Прушив комендантську годину і переносив із собою незрозумілу речовину. Тернопільські патрульні затримали чоловіка, який підозріло поводився. В ході розмови та обшуку у невідомого виявили згорток з порошком, схожим на наркотики. Інспектори викликали слідчо оперативну групу. Деталі інциденту з'ясовують. На Злуки перепідключатимуть нову мережу. Саме тому з 9 години 14 вересня до 20 години 15 вересня відключать водопостачання за адресами проспект Злуки 33-35. На верхніх поверхах багатоквартирних будинків житлового району Канада може бути низький тиск води. Війна надихає на творчість усе для того, аби допомогти солдатам, які воюють на передовій. Так, тернопільська актриса Наталя Сергеєва-Черненко заснувала власний бренд під назвою Птичка невеличка. Частину коштів перераховує на армію. Птичка невеличка це назва бренду одягу шопорів, горняток та листівок Наталі Сергеєвої Черненко. Вона актриса Тернопільського академічного обласного українського драмтеатру імені Тараса Шевченка. Її можна впізнати за ролями у виставах: Гуцулка Ксеня, Ніч перед Різдвом, Наталка Полтавка та багато інших. Через годину в неї репетиція. Жінка розповідає, що перші малюнки створили під час карантину. Спочатку я напевно до року часу. Я навіть не підписувала. Я виставляла в інстаграм, фейсбук були дні. Голодомору, і якби я виставила картинку і її попросили поширювати. Якийсь такий момент вловила, що це цікаво для когось. Наталя показує свої малюнки, творить їх вдома на планшеті, а потім у майстерні ескізи переносять на одяг. Найчастіше це футболки, каже, що їх найбільше розкуповують, часто навіть замовляють за кордон. Футболочка та моя така. Одна з улюблених, одна з улюблених малюнків моїх. Це Катерина Шевченка. Якщо ви бачили картину Шевченка, звичайно, це не копія, бо дуже далека. Акторство це спосіб життя, а малюнки це натхнення. Така філософія Наталі. Свої роботи вона звикла відчувати серцем. Спочатку підбирає кольори, а потім народжується сам образ. Зазвичай малює дівчат. Вперше її роботи прикрасили горнятка. Перші дві дві чашечки в мене були такі патріотичні. Прапор з прапорцем дівчинка тримає синій-жовтий прапор, і оце певно малюнок, де я поїхала до мами, і там отак мені намалювалося, і е, намалювалося, якби відчуття того, що ми хочемо свободи, ми хочемо, е, хочемо спокою. Нам не потрібна війна. Частину коштів від продажу своїх робіт Наталя віддає на ЗСУ. Вона переконана, що кожен українець має робити бодай щось для нашої перемоги, навіть якщо ти в тилу. ЗСУ надихають, поштарі творять до колекції тематичних військових марок. Укрпошта випустить маркований конверт під назвою Ласкаво просимо до пекла. За дизайн конверта проголосували понад 200 тисяч українців. Він буде маркований тризубом. Гендиректор Укрпошти зазначив: цитуємо марка тризуб на конверті як наш символ, на який орки реагують як вампіри, на часник. Особливий рівень захисту. Точну дату записку конверта оголосять згодом. Водом його можна буде відправляти по території України. Обрали переможців конкурсу аматорського відео Мій Крим. Серед них – 14-річний Денис Севчук з Тернопільщини. Він віддав відвідав півострів, коли був зовсім малим, і досі пам'ятає емоції, які тоді пережив. Хлопець створив своє відео, щоб розповісти про природу Криму і нагадати, що Крим це Україна. Денис Савчук із Шумська став призером конкурсу аматорського відео Мій Крим. Хлопець зайняв третє місце. Каже, шукав інформацію для свого новинного телеграм-каналу і натрапив на відповідне оголошення. Там потрібно було зробити аматорське відео. Я вирішив чітко, що буду це робити. Згодом я знав, що там ще будуть призи. Я пошел, не це не замітив. І тоді я вже почав робити своє відео. Я зробив декілька варіантів, потім їх переробляв, і вже фінальний варіант зробив майже останній день. Денис створив своє відео, щоб розповісти про природу півострову і нагадати, Крим це Україна. У ролику використав мальовничі пейзажі та каже, надихнувся віршем Ігоря Козака. Мене надихало те, що я не хочу. Я хочу, щоб ніхто не забував, що Крим це Україна, щоб всі боролися ці, за територіальну цілісність України, особливо в інформаційному просторі України, щоб кожен висловлював свою думку і завжди е, ніколи не здавався. Щоб ми були одним народом. Хлопець каже: у дитинстві він бував у Криму, досі пам'ятає цей відпочинок. У його пам'яті це хороший і теплий спогад. Тоді я був доволі малим, мені було всього лише 5 років. І я дуже люблю тварин, природу, і ми поїхали в Сафарі Парк, в якому була жирафа, в якому були багато різних тварин. І можна було кормити жираф. Нас тоді з собою було яблуко, ми дали, і воно нахилилася. Це було для мене таке неочікувано перший раз. Ми ходили по набережні, їли різні страви, які в нас деякі страви не можна з'їсти. Це саме кримсько-татарські страви. І коли готують самі кримські татари, це ніби інший смак, вони це роблять з душею. Дуже хочеться це повернути знову, знову побувати там, знову відчути ці емоції. Зупинятися на досягнутому хлопець не збирається. Зараз готує новий проєкт. Планую ще приймати участь в таких конкурсах. Я хочу зробити. Я зараз з другом планую робити інтерв'ю в інших людей, як з Шумська, так і з якихось інших місць, розказувати про те, які таланти в нас є, які про які зараз не знають, але можуть знати найближчим часом те, чого вони можуть добитися. Я взагалі хочу вести продовжити вести свій телеграм-канал. Хочу допомагати іншим людям, які мають свій телеграм канал чи інші соцмережі, які хочуть продвигати тему України на весь світ, розказувати про Україну, про те, що в ній цікавого. І в загальному планую працювати в медіасфері, мені це дуже подобається. Це всі новини станом на цю годину. Наразі передаю слово у аналітичну студію. Там у моїх колег не менш цікава розмова, тож дочекайтеся. Хлопці, ми у вас дуже віримо. Ми дуже дуже страшенно вам вдячні за те, що ви робите. І я, чесно кажучи, шокована тим, наскільки сильно зараз Україна стоїть і міцно. Ми зі своєї сторони стараємося робити все, що можемо. І тримаємося ще недовго лишилося моїх. Вони подавляться, так що слава Україні. Поки падає сніг і ворог лежить, мовчить, ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околиця, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна.